Мене звати отець Тарас Павлюс, я є священник Української греко-католицької церкви міста Миколаєва, Південного, там, де в перші дні, власне, зразу відчулося потреба духовного підкріплення і опіки. Ми сьогодні маємо за радість пройти такий гарний курс зцілення ран війни, оскільки ці курси є дуже необхідні і конечні саме для тих місць, де є дуже багато ранимих людей, де багато солдатів, які є ранені і пошкоджені в часі війни, ходу війни, а також багато цивільного населення. І нам, священникам, яких нас там є дуже мало, приходиться дуже багато докладати зусиль, щоб тих людей заспокоїти, принести їм радість, потіху, спокій в душі і в родині. Тому ці курси, які ми сьогодні пройшли, вони насправді для нас є полегшенням, бо це той, той духовний корм, який ми спожили і сьогодні можемо, переварюючи в собі, надавати в кожному моменті тим людям, які їх потребують. Адже вони приходять з різними питаннями, з різними турботами і з різними проблемами. Очевидно, на самому початку це є наші воїни, бо Миколаїв – це є найбільше місто, де зосереджена найбільша військова міць. Друга категорія – це людей місцевого характеру, оскільки Миколаїв практично більше як півроку перебував в зоні бойових дій. І дуже багато мирного населення є ем, порушені, так би мовити, їх пошкодило майно, вони вражені, багато хто загинув, рідні терплять. І тому приходиться сьогодні надавати допомогу і психологічну, також розраджувати їх в дусі, що вони втратили когось з рідних, адже вони були далекі від церкви. І саме основне про те, що їх чекає завтра, як виходити з цього. Очевидно, сказати так просто, що можна зробити, навіть піти купити і передати – це саме найпростіше. Перше, про що ми просимо завжди, про молитву. По-друге, це розуміння, адже в нас завжди існував бар'єр Західна Україна і Східна Україна. Захід, Східна Україна і Південна Україна більш люди російськомовні. І це питання, хоч на сьогоднішній день воно більш так злагіднилося, люди на Сході і на Півдні більше усвідомили, переходять на українську мову, але для них ще це є важке питання. І дуже би просив, щоб ми не були такими категоричними, не цькували їх, не відкидали їх за саму мову. Просто переходити, допомагати, сприяти, налаштовувати їх, розуміти, потішати їм, десь трішки питати, чи можна їх переправити, доповнити, бо вони цікавляться. Мені одна жіночка в Миколаєві, вона сама родом з Уралу, живе в Миколаєві, їй зараз сімдесят років, вона замолоду переїхала як по навчанню, і вона каже, я так Люблю українську мову, тільки не маю де її вивчити. Бо навколо мене російськомовне населення. Отже, де ті люди мають вивчити мову? Ми маємо їх навчити, ми маємо їх показати. Друга справа – це наша справа, це про молитву. Я дуже прошу, щоб наші громади теж щиро молилися за тих людей, які є постраждалі. Вони живуть, вони повертаються зараз до своїх домівок, вони є розрушені, пошкоджені. Ми їх стараємося як фонд «Карітас», як наша церква допомагати, відновлювати, але психологія, на перший погляд, їхня порушена. Ззовні вони, здається, нормальні люди, але коли їх торкаєшся, вони зразу е, замикаються в себе або схоплюються агресією. Питання стоїть в тому, що вони відчувають, що їм ніхто не допоможе. Якщо ми будемо відкриті, будемо казати, що ми разом з вами, ми готові вам допомагати, підтримувати, тоді ті люди будуть більше відкривати себе.